Доброго дня всім. Ми знаходимося в селі Дійда. Цей будиночок продається. Дуже відремонтований. Зараз почали ремонт. Він якраз на стадії ремонту. Так. Глянемо. Бачите, є тут декілька ще недороблене. Так, у нас є гараж тут. Є така велика тераса. Криша. Одна частина перероблена на металочерепицю, друга черепиця. Так, у нас є, бачите, такий город там. Дуже великий. Гляньте. Такий прибудова. Бачите, там є город такий великий. Так, ідемо сюди. Ще обратно. Тут є у нас такий, як для машин. Гаражчик такий невеликий. Так, заходимо в двері. Так, це ще не добудоване місце. Так. Оглядаємо. Так. Ось таке є місце тут. Так. Ми заходимо. Значить, тут ця частина відремонтована вже. Заходимо. Одна кімната така. Це готова. Друга кімната готова. Так. Бачите? І третя кімната теж зроблена. Так, ми виходимо. Йдемо сюди, другий. Так, є ще одна така. Не пробувала. Так, є тут така невелика ванна. Тут є. Це як кухня маленька. Вон тут можна зробити велику. Так. Виходимо, заходимо на другу частину будинку. Так. Це у нас так от не відкриваємо. Значить, є у нас тут ванна. Не до кінця зроблена. Так. Газовий котел двоконтурний. І така невеличка кухня. Так, бачите? Так. Якщо вас зацікавить цей будиночок, будь ласка, дзвоніть. Пишіть 050 372 72 50. До побачення.